У арт-салоні Пінчука застиг акордом з мурки, в ошатній рамі ПРЛЗК з кавалком штукатурки. Хоч провідну у справі роль відігравала шапка, музей прославив карамболь. Здесь Витя был і крапка. Із шоколаду відливати зміг би й танки. Цей найслизькіший в світі бізнесу налим. Йому так личать колорити вишиванки, як берлозанові сомбреро у Порим. У Сені язик був немов помело, тож куля дурепа шукала чоло. Поріг барикад не спинив її лед, та клерку життя врятував кабінет. Кордони Росії обтяжує карта, домовлені з нею паперу не варта. Її аргументи, набої, газкрани, а мертві найкращі її громадяни. Формує на схід легіони свобода, реформи спіткають то пень, то колода. Тим часом гарантові збільшують статки, в Ростові цукерки, в Москві шоколадки. Хоч він найглупішу обрав серед куль, йому накувала найліпша з зозуль. Коли ж до чола залишався аршин, вона заблукала у кіптяві шин. Порошенку крива його рейтингу гнеться в знемозі, мов слід від бика, що посяв на дорозі, зростав він на електоральних дубах, що ані бельмес у какао-бобах. Громадянам треба їжа, а худобі корм. Яценюк повів команду шляхами реформ. Від розпухлих декларацій на виході пшик, бо наш Сеня ексклюзивний позашляховик. Пасує йому щось на кшталт тюбітейки, під поїзд корейський поклав наші рейки, усім жебракам обіцяв місце койко. В душі Трахтенберг, а у метриці Бойко. Щоб Корбана рейтинг не здався й мізерним, киян годували укропом кошерним. На щит підняли необачні герої мінору, що флори вдягла однострої.